Відпочинок на круїзних лайнерах стає все більш популярнішим. Я вже побувала в трьох круїзах і не збираюсь зупинятись. Перший був по Середземному морі, далі контент-круїз, де ми зібрали п'ятнадцять дівчат з усього світу. І нещодавно ми повернулися з неймовірних норвезьких фіордів. Тому в цьому випуску я вирішила не просто показати круїз, він буде в наступному, так що не пропустіть, а запитати мандрівниць про плюси та мінуси цього відпочинку та їх враження.
Коротше, буде дві години.
Сучки.
Сама.
Оце поза кадром, коли залишається.
Напої – це додаткова плата.
Для мене мінус це те, що виходить сорок сім євро на день.
Головний третій мінус. В піжамі, босиком просто на балкон.
Мінусів, походу, немає.
І не тільки дівоча, але ми не будемо розкривати цю тайну. Я рекомендую їздити вам в круїзи.
Сьогодні останній день нашого круїзу, і я хочу наших мандрівниць запитати про їх враження і з перших вуст, так сказати, почути плюси, плюси та мінуси круїзного відпочинку, тому що це важливо, не можна показувати тільки плюси, мінуси також присутні, тому зараз про це поговоримо. Це Марінка і Алінка, мої неймовірні мандрівниці. Давайте плюси та мінуси, що вам сподобалось, що не сподобалось.
Всім привіт! Ну, мабуть, почнемо з плюсів. Це те, що є можливість подорожувати різними країнами та містами і оцінити, і подивитися, де б ти хотів бути, можливо, провести більше часу в якомусь місті або країні в своїй наступній подорожі. Що попало, несу.
Я повирізаю, все нормально.
Коротше, буде дві години.
Одним словом, класно відвідати місця, потім вибрати собі, куди поїхати.
Це найбільше, мабуть, плюс в цій подорожі був для мене саме люди. Я дуже задоволена, бо коли я планувала свою подорож, у мене було хвилювання, що буде якісь, ну, оскільки я їхала сама.
Сучки!
Я просто дуже задоволена, що я поїхала саме за Нюткою. Просто хочу подякувати за те, що мої очікування, вони перевершились. Да? Перевершили?
Да, да, правильно. Дуже рада.
Ліна?
Інтерв'ю на мільйон.
Она, вс...
Такого ще не було.
Она вставит одну минуту.
Всім привіт! Для мене це вже другий мій круїз, і цей круїз для мене не тільки як мандрівника, але як і партнера нашої компанії. А отже, що я хочу сказати, що моє враження від цього круїзу дійсно неймовірно, тому що А, лайнер і маршрут, який ми обрали, це дійсно щось на рівні віп, ві ай пі. І для мене цей круїз став ще однією мрією, то, яка збулася нарешті. Тому що я дуже довго мріяла потрапити в Норвегію, але я навіть уявити собі не могла, що можна побачити Норвегію не тільки зі смотрових а, площадок, не тільки з авто чи просто з літака, а ще й можна побачити а, Норвегію з фьордів. Я ніколи не забуду, коли ти прокидаєшся в шостій ранку, ще тільки світає, і ти вибігаєш в піжамі, босиком просто на балкон, тому що в тебе емоції, вони зашкалюють від краси, і ти розумієш, що твоя мрія збувається. В мене на той час були мурашки по всій шкірі, бо це дійсно емоції, які неможливо передати не через екран, не через розповідь. Це просто емоції, які треба відчути самому, приїхати і відчути. І це дійсно класно, коли ти сам можеш здійснити свою мрію. Я хочу сказати кожному, що якщо в вас, в тебе є мрія подорожувати, є мрія приїхати на круїзний лайнер, не відкладай її на потім, бо життя йде зараз і жити треба зараз. І твій вклад в твоє життя саме зараз. Тому а, мрій і здійснюй свої мрії. І це дійсно дуже-дуже круто. Я дуже рада, що в нас на цьому круїзі була така атмосферна, дівоча, і не, і не тільки дівоча, але ми не будемо розкривати цю тайну. <laughs> Чому не тільки дівоча компанія? От.
А тепер живіть з цим.
<laughs> Точно. Але кожна дівчина, вона зробила свій вклад в кожну з нас. Бо ти надихаєшся, ти знаходиш нових друзів, тебе чекають тепер по всьому світу, в Україні, в Польщі, во Франції, в Іспанії, в Лондоні, в Англії. Твоя географія розширюється, і а, ці моменти незабутні. Але скільки ще сміху в цих момента, моментах буває, це, от, знаєте, оце поза кадром, коли залишається, от коли виключається камера, і починаються моменти, які не знімаються. І отут починається просто неймовірний мить життя, коли ти відкрита, ти справжня, ти можеш дозволити собі все і бути собою перед всіма. І оце дійсно дуже-дуже круто. Тому я рекомендую їздити вам в круїзи.
Може підібрати слів, це, напевно, найкраще, тому що вона в такому захваті, що вона, в неї не вистачає описати цей весь захват, і вона проживає його тут. Як ви бачите, мінусів, походу, немає.
Ні, давайте так, по мінусам.
Давай, мінуси. Давай, давай кожен скаже свій мінус.
Давайте пройдемось по мінусам. Дивіться, для мене мінуси — це перше, нема праски, а, нема е, такої вірьовочки або вішалки в каюті.
Лише нам мінуси.
І головний третій мінус — тут дуже багато їжі. <laughs> Я хочу вас попередити, що якщо ви приїжджаєте на круїзний лайнер, на все плюс, на все all-inclusive,
То буде плюс.
то буде, да, це правда, буде плюс на вагах, тому що стільки їсти, ну ви мені пробачте. У нас просто от, у нас десять зараз мандрівників, да? Значить, сніданок. І, а тарілки тут реально великі. Ну, тобто це не така тарілка, знаєте, там нутриціолога, коли там рука, там кулачок і пальчик.
Як поднос.
Ні.
Тут поднос.
Тут ікс два.
Так, е, по мінусам це е, одномоментно і плюс, і мінус. Це величезна кількість е, розваг, різних шоу, акробати, е, вокалісти, е, танцівники і так далі, на які ти ма- намагаєшся максимально все встигнути, але все-таки втома бере своє. <laughs> Ще один мінус: треба враховувати, що все-таки м, напої — це додаткова плата. Тому якщо ти затятий алкоголік, <laughs> треба це врахувати. Але, в принципі, для мене було не критично. Тобто, якщо я хотіла якийсь коктейль, я могла е, собі докупити, і це було ок.
За напої що я скажу, що в готелях, в принципі, також платно. І тут є, до речі, алкогольні карти. Типу, якщо завчасно купувати і через Інкрузес, виходить тільки сто п'ятдесят євро на каюту. А якщо тут купувати на лайнері, то виходить сорок сім євро на день. Тому, типу, врахуйте то, що реально вигідно подорожувати з Інкрузес. Ну, а, а для мене мінус — це те, що сухе повітря. Не знаю, можливо, на лайнерах так і має бути, але ну, я погоджуюся з цими мінусами, те, що сказали дівчата, але на лайнері е, реально сухе повітря і, і брови сушить в когось, в когось, наприклад, так як я люблю багато пити води, в мене постійно сушить горло, і я хочу води пити. От, але мені здається, що це нормально, тому що це так само, як в літаку, і це лайнер. Тому, напевно, що це нормально. Не знаю, напишіть в коментарях, чи нормально це чи ні.
Ще що оце другий круїз, да, і це інша вже в мене круїзна компанія. І ти постійно хочеш щось порівна... порівняти. Ой, а там була там вода краще, ой, а там були, наприклад, десерти краще. Але <clears throat> оце порівняння — це дуже неправильно.
Тому що кожна а, круїзна компанія і кожний лайнер – це своя історія. І ну не може бути такого, що все буде однакове. Ну це нереально, це, це не цікаво навіть. І оце порівняння, воно, ну його не треба робити, тому що ти приїжджаєш і ти маєш шукати тільки плюси тут. В нас на цьому лайнері каюту прибирають два рази, і зранку, і ввечері. Я такого ще ніде не бачила. Кожна круїзна компанія, вона хоче зробити щось неймовірне для своїх е, туристів. Просто приїжджайте, насолоджуйтесь і кайфуйте від цього життя, бо воно у нас одне.
Да. І шукайте правильних людей, тому що дуже багато що залежить від людей. Тому оточуйте себе реально класними людьми, і тому у вас, і тоді у вас, точніше, все буде дуже добре. Тому все цілуємо, любимо, обіймаємо вас.
І приїжджайте до круїзи, це класно.
Па-па!